Ну, от ми приїхали перший раз і вже зразу <clears throat> зложилося таке враження, що перш попали на першу яму і вже зразу замітили, що то не зовсім не підготовлені до того, щоб, щоб приймати тут зерно і без ніяких втрат.
Дороги вкрай незадовільні. Діло в тому, що йдуть дощі, водою залиті ями, їдеш, вроді і не швидко, але машину кидає, о, розсипається, зерно розсипається.
Зарплатню не підвищують, пенсію теж не підвищують. І на що тоді поїхати? Не буде за що їхати.
А ви зможете дозволити собі за такими цінами їздити?
Не кожен раз.
Звісно, будуть відмовлятися люди, я в тому числі.
Культури обслуговування ніякої немає.
Ціни на квитки зростають, проте рівень обслуговування не покращується. Ми й далі продовжуємо їздити в автобусах, які десять-дванадцять років не бачили ремонту.
На даний час у нас знаходяться хворі, які мають спинномозкові травми, переломи шийних відділів хребта, які є дуже небезпечні для життя і дуже обходяться дорого для лікування самих родичів і обходяться для держави. В порівнянні з цим, це з Сполученими Штатами Америки, спінальна травма у хворих таких в рік обходиться від п'ятсот тисяч до двох мільйонів доларів. Так що, шановні волиняни, лучани, бережіть своє здоров'я.
Дивіться, як ниряти. Подивіться, як файно нирнув, файно вам лежати. Так що подивіться на мене, зробіть якийсь для себе висновок.
Функціонував, поки його не розбили.
А хто його розбив?
Хлопчаки місцеві.
А ви не знаєте причину, для чого вони це роблять?
О, звідки я знаю, що вони роблять? Отак, побалуватися.
Підростки збираються, часто бачила, підростки збираються і курять, то під колосом стоять, під цим колосом, ну так.
Саме за наркоманію я не чув такого нічого. Я просто чув, як хуліганські такі вчинки, що от порозбивали це все, і, ну, і воно, як то кажуть, наяву видно це все, і дійсно, що це варварське. Дуже багато матерів з дітьми приходять на початку вересня, от десь в середині вересня, і питають про басейн, тому що коли вони, діти, проходять комісії, їм рекомендують для оздоровлення дітей такі от плавальні вправи, от вправи на воді, от, і вони досить добре укріплюють здоров'я дитини, і тому це досить, досить важно було би для наших дітей, для цієї от всієї округи, яка тут близько знаходиться, цей басейн, це є, як то кажуть, добрий заклад для зміцнення здоров'я.
сто гривень, я думаю, хватило б вже. Я так думаю. Однак я не знаю, які зараз зарплати. Один отримує двісті п'ятдесят, другий отримує сімсот, тисячу п'ятсот. Для одного, може, і сто гривень, як то кажуть, він може кинути недопалка. Немає проблем. Хто його знає? Але це залежить від вихованості людини.
Ну, то може за великий штраф просто. Але ну, я вважаю, що п'ятдесят гривень от кинув. Ну, дивлячись, що кинув, якщо з цього кинув. А до речі, е, щоб не було такого, то треба смітники ставити частіше трошки.
Могло б. Я, я, я так думаю. Того, що якби, якби не кидали мусор отак от по, по вулицях, то, то й не, не, не було б, то була б чистота.
Чудово, весело, як в таборі, нові знайомства, дискотеки, спілкування, весело, харчування на високому рівні, е, повітря свіже. Е, І взагалі, взагалі, чесно кажучи, е, м, я щаслива, що це літо провела саме тут.
А харчування дуже хороше, ем, не можу просто поск- е, поскаржитися. Е, Це справді оздоровчий табір, адже м, нас харчують овочами, фруктами, <laughs> в яких багато поживних речовин.
Їсти дають нормально. Також ми проводимо дуже багато естафет.
Ми проводимо дуже цікавий час. У нас різні конкурси відбуваються тут, концерти, дискотеки ввечері. Так. Е, так, я познайомилася із дівчатами з Луцька е, і майже зі всіма дівчатами і хлопцями у нашому загоні. Е, минулого року я їздила у Польщу в Яну в Любель. <laughs> Ну, мені тут більше подобається. Ну, бо тут дуже багато дітей таких цікавих, а там було трохи, ну, їх мало, і вони спілкувалися на польській мові. І вони...
Ми дуже раді, що ми, що ми приїхали у таку цікаву місцевість. В зв'язку з тим, що в нас була така катастрофа, якої ми надзвичайно не чекали, і охопила Горохівський район. Мені хочеться сказати, що діти, які попали сюди, вони оздоровляться. Табір знаходиться у дуже хорошому, на дуже хорошій території, повітря дуже свіже, харчування прекрасне, п'ятиразове харчування, вихователі чудові. Вони стараються кожного дня придумати щось нове, щоб діти взяли і щоб вони загартувалися, оздоровилися і щасливо повернулися додому.
Працюю я в школі, так що запізнюватись мені якби не дозволено по професії. Подавати приклад. Часом буває, але в останню хвилину прибігає раніше за деяких дітей.
А що це за випадки, коли от доводиться запізнюватися?
Коли маршрутка з-під самого носу втікає або якийсь транспортний засіб, яким добираєшся на роботу.
Але в мене така робота, яке, що якщо я запізнюся, я свою роботу повинна доробити. Я остаюся на годину-дві, я дороблю її. Це від мене залежить.
Ну, в нас дуже маленька організація, і ми не запізнюємося, тому що в нас самодисципліна досить висока.
Запізнюватись не запізнююся, а у нас з дев'ятої години робочий день, але приходжу так у вісім, начало дев'ятої, десь отак.
Коли люди запізнюються, сектор персоналу, тобто ми готуємо службову чи доповідну записку голові Д П А в області, де вказуємо таких порушників, то може бути зменшена надбавка. В нас є надбавка за високі досягнення у праці або виконання особливо важливої роботи, передбачена Кабінетом міністр... постановою Кабінету міністрів України, ну і відповідні премії.
Налаштованість, я би сказала, тут іде така через установку собі вже посилання саме лінгвістичне, спізнитися. Тобто, якщо хочеш якусь ем, дію зробити, вона має бути без частки «не», давати собі установку. Тобто не спізнитися, так, як іде, ми розцінюємо. Значить, боюся спізнитись, так, саме слово несе смислову нагрузку спізнення, так? Тобто людина як розуміє, буквально мозок наш, тобто спізнитися, але треба не спізнитися. Тобто ми робимо подвійну дію, і воно так виходить, що саме іде такий настрой.
У нас то є колодязь, то я цього, ну ми більш-менш вирішували свої проблеми. Правда, вода не така. А от людей по сусідстві тут і там. Там взагалі колодязя нема, вони ходили або до нас, або як хто включить там крана, був перекритий, а тут текло, цілий час качки купалися, все цього. Як включить хто там воду, то вода набігає сюди в ту яму напроти сусідів. І от вони, ті хазяючки, відрами з тої ями носили воду. А я таку помилку зробила, що ну, десь до нього подзвонили. До нього подзвонили, що з цього, за те, що жаліються, що нема. На другий день іде чоловік на колгосп за той комбайн. Сказати, він якраз нарад, людей повно, бо дев'ять годин всі сходяться. Людей повно. І він починає його бештати, що ти забирайся звідси, забирайся, тобі ніхто, я тобі не дам, скільки буду жити. Не дам, а ти їдь туди, хай тобі молотить той, до кого ти їздив.
Нам як пояснили, що заглушать з тієї сторони трубу і з тієї сторони. Так що, виходить, у нас буде участок землі без водопостачання.
Ну, правильно я зрозуміла. Всі сусіди оплатили тільки крім вас, так? За, ту, за той період, поки не надавалися послуги.
З водопостачання?
Ну, принаймні, як в конторі нам сказали, то всі оплатили.
Вони приїдуть по нашому графіку, не протримуються часто своїх графіків, тому що і збивають наші маршрутні, наші маршрути збивають, забирають наших, наших пасажирів. Ну і нам це дуже невигідно. Цей особливо рік дуже важкий, тому що плану ми не виконуємо. І я бачу, що це дуже пов'язано саме з цими маршрутками, так званими червоними маршрутками, які нам збивають наші плани.
Рекомендувати міському голові оголосити догану директору підприємства Луцького, кому як комунальному підприємству, яке лідирує по кількості скарг. Замість того, щоб бути зразком, зразком для інших перевізників, ми приходимо, клянчимо гроші, а замість того, щоб про, про, перевірити, чи виїхав помитий тролейбус сьогодні на лінію, чи виїхав помитий автобус сьогодні на лінію, ми часу не можемо знайти для цього.
Догану він вже має. От, наскільки вам відомо, і приймали. От зараз я написав звернення до міського голови щодо е, надання, от, проведення службової перевірки та надання оцінки діям Грицанчука, тобто притягнення до, до повторної. Я буду ставити питання про доцільність його перебування, тому що, е, будучи начальником управління і як депутат, я бачу, що е, підприємство він не підняв.
Вся эта вода летела до шестого этажа полностью.
Вся ця вода летіла до шостого поверху повністю. Зараз у будинку не працює ні домофон, ні телефон, немає світла.
Сейчас в доме не работает ни домофон, ни телефон, ни свет.
Вчора ввечері тільки, коли вода з даху стекла, зробили ліфт.
Вчера вечером только, когда уже вода более-менее с крыши стекла, сделали лифт.
Воно лилося в, ну, як фонтаном, річка. І це все воно позатепляло, і ліфт затоплений, і все. Ми вичерпували воду самі.
Глибина три метри підвала десь. Через підвал пішла вода в кімнату, в спальню. Повністю в спальні було по е, сантиметрів десять було води. Плавало ліжко.
Ось тут спереді було все залито водою, а біля порога вхід в, в хату по коліна води. Потріскали стіни, потріскали стіни і понабрякали двері.
Подібних проблем було досить таки багато. Підтоплень дворів, житлових будинків, приватного сектору, перевищення місячної норми осадків за дві години, тобто нічого не справлялося.
Ми ховаємо людину, в яку не можна було не закохатися, не поговоривши з ним хоча б декілька хвилин. Я бачила його відразу після поранення у Старобільській лікарні. Він посміхався. Він показував знімок, в якому наскрізь у кістці, в гомілці стирчить куля, і посміхався. Він ще не твердо ступав на ногу.
Але він рвався на передову, він рвався назад у батальйон. Я впевнена, що ми ніколи не забудемо. Я впевнена, що ми обов'язково віддячимо тим, хто це зробив. І я впевнена, що герої не вмирають.
Однозначно треба зупинити це безчинство. Скільки ще наших волинських хлопців повинно гинути там на сході, скільки сімей мають лишитися без дітей, без батьків. Це страшні речі.
Не варто нашим хлопцям йти на війну. Не варто зовсім. Щоб це їхні е, хлопці, їхні мужики втікали звідси, а наші йшли, гинули отак. То хіба це варто? Це варто сльози матерів наших? То вони поприїжджали сюди, ходять по барах, порозгулюють, а наші там гинуть.
Цього року вперше спільно з фестивалем «Бандерштат» ми вирішили створити карту України, де всі охочі відвідувачі і учасники фестивалю зможуть залишити власні коментарі на стікерах, які цікаві міста України можна відвідувати. Таким чином ми хочемо стимулювати молодь подорожувати не лише за кордон, але й Україною, оскільки насправді наша країна є дуже багата на різні відомі і маловідомі туристичні місця.
Дуже такі цікаві питання ставили, теж такі, ну, дуже приємно, що така свідома молодь. Ось, ну і я вважаю, що дуже потрібно розповідати і виховувати саме і при, прикладом своїм, і там своїми вірними словами. От, молодь, це дуже така важлива задумка, і я вважаю, що це дуже, дуже таке правильне мероприятие, захід, і що е, треба таке обов'язково робити.
Чому після того з дев'яти стало двадцять чотири? Ну, побувало на підприємстві ще чотири директора. От тут я вже дослідження не проводив, хто в який час, але факт є факт, результат такий на сьогоднішній день, з якого ми повинні виходити, і ця кредиторська заборгованість, вона особливо буде впливати на отримання нових тролейбусів. Проводиться скорочення як апарату управління, так і керівництва, вплоть до заступників, значить, директора. Я рахую, що він повинен бути один в особі головного інженера і все. А далі всі функції повинні виконувати начальники служб.
Що цікаво, є такі фірми, як Пласпорк, Volyn Трейд, Голден Лайн та Volyn Продімпорт. У всіх цих фірм є дещо спільне. Всі вони займаються продажем м'яса, і керівниками, директорами і засновниками всіх цих фірм є родичі Володимира Хурсяка. Це син волинського митника, який також займається м'ясом.
Власне, хочу пояснити, що таке сірий імпорт. Будемо говорити на прикладі м'яса. Це коли підприємець із-за кордону везе в Україну м'ясо, а розмитнює товар м'яса на митниці, як, до прикладу, якісь обрізки або сало. Сало, обрізки на митниці коштує набагато дешевше розмитнити. І, власне, за документами нібито підприємець везе сало, а насправді везе м'ясо. І таку схему, власне, провернути без своїх на митниці неможливо. Держава від цього втрачає дуже багато надходжень до бюджету, а підприємці, які цим займаються, навпаки, збільшують свій прибуток.
Ввозиться один продукт, а розмитнюється зовсім інший. Допустимо, ввозиться там м'ясо чи фарш, розмитнюється там сало чи там якісь обрізки. Є, є така схема на митному посту Луцьк.
Можна знайти? Volyn Трейд? А не знаю. Я не знаю, де. Volyn Трейд. Вони десь тут були колись. Не підписані. Де у нас Volyn Трейд? Volyn Трейд.
А взяв хтось ці гроші?
Ну, я не знаю, люди дивилися на... Ну, він це все розкладав був в автобусі.
От.
Але я не знаю, чи хтось взяв ті сувенірні гроші, чи ні. Я, чесно, щось я на це якось і не запам'ятала цього.
А це були долари, це була валюта ніби.
Він, щось він говорив, я не пам'ятаю. Він говорив, що там є сувенірні гривні і, по-моєму, долари, він казав.
Я не був при затриманні, тому не можу таке. Вперше від вас чую таку версію, відверто вам скажу. Крім зброї і ще там сумка була якась з гранатами, що ж, яку він лишив на передній сідушці, абсолютно про гроші ніхто нічого не говорив.
Угу.
Тобто, чи там щось ще було, про що ви питаєте, я не знаю.
Ну, але б воно мало бути в протоколі огляду е, відо- відображено, наскільки я розумію.
Мало би.
Люди кажуть, нібито що цих грошей не брали, відтак вони повинні були знаходитись в автобусі. Чи були по автобусу розкидані якісь гроші в валюті долари?
Я не був при затриманні, тому не можу таке. Вперше від вас чую таку версію, відверто вам скажу. Крім зброї і ще там сумка була якась з гранатами, що ж, яку він лишив на передній сідушці, абсолютно про гроші ніхто нічого не говорив.
Угу.
Тобто, чи там щось ще було, про що ви питаєте, я не знаю.
Ну, але б воно мало бути в протоколі огляду е, відо- відображено, наскільки я розумію.
Мало би.
Є стороною захисту, вони безпосередньо або за пого- зазвичай за погодженням з без- з підозрюваним, вони виробляють тактику і стратегію захисту. В одному з пунктів цього протоколу слідчої дії зафіксовано, що в огляді, під час огляду місця події було вилучено е, сувенірні банкноти, на яких зафіксовано: це не гроші, це розіграш. І захисту громадянина Кривоша напевно достеменно було про це відомо. Чому він засобам масової інформації зробив дещо іншу е, заяву, очевидно, треба запитувати в нього. Жодних коштів в нього не вилучалося. От, будь ласка. От, показую.
дев'яносто восьмого року, як вони викупили завод, до сьогоднішнього дня ні на копійку ніякий ремонт утримувач Гнідавського завод в цьому будинку не робив. Де то, може, папери в їх є, кошторисні, що вони там стали. Ну, ні копійки не було вложено в будинок. Ми своїми силами підтримали цей будинок.
В дванадцятому році десь оказалося, що вони приватизували нам вулицю і зараз роблять забор. І ми не вийдемо на вулицю зовсім, не скоро не приїде, що нас дотиснять до того, що ми самі повиселяємося.
Ми все розуміємо, якщо це промислова територія, все, ми згідні на переселення, але на відповідні умови. Те, що ми маємо зараз. Ну, ну як це?
В двокімнатній квартирі, йому двокімнатну.
Ну, звичайно, ну як, в мене також батько, ще брат проживає, я з чоловіком, як ми підемо в двадцять квадратів, п'ять людей, це як має бути? За стільки років ми нажили, город маємо, підвальчик маємо, підвал, тато має технікум, два мотоблоки, куди його все вдіти?
У нас хата приватизована, а земля не приватизована. Землю, коли вже от мій тато помер і я оформляла на себе, мене ж так само прописали, все зробили, але на землі сказали, земля, що там, заводом, хто там, чи орендує, там їх було сто тих орендарів і все. І нам немає виходу. Ми ж так само.
Терміни дають, щоб ви виселили?
Ну, ми так чули, тому що до нас вже приходила депутат. Три рази вона до нас приходила, і вона таку почула, е, <laughs> слух такий пішов, що першого вересня нас будуть просто виселяти.